Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Весь в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, сьогодні е, важкувато думається. Думається, тому що Думається, тому що кожна тема стріму повинна бити в десятку. Я не можу говорити так, як, як багато моїх колег-блогерів одне і те ж саме. Ви розумієте? От дивишся е, усіх своїх колег по цеху, блогерів українських, дивишся лише назви їхніх відео, і вони повторюють практично одне одного. Я от таку річ не люблю. Пан Романтик, доброго вечора. Я стараюсь кожен стрім провести якісно. Я стараюсь кожному стрімі висвітлити тему, яку ніхто не висвітлює, або на яку ніхто, на превеликий жаль, не звертає уваги. Доброго вечора, доброго вечора, пане. Ну, у вас нік такий, е, Харківщина, пан з Харківщини вітає нас, доброго вечора. Пан Віталій Лотоцький, ну, вас давно не було, пане Віталій, я дуже радий, давненько ви не були у нас на стрімі. Рівне, дякую, я теж чекаю вас, пане з Рівного, кожен вечір на стрімі, чекаю пана Лотоцького, взагалі чекаю всіх. Пан Олександр з Миколаєва, Олександр Припітяк, вітаю. Доброго вечора, друзі. Ну, чесно кажучи, хто у нас? Пан Павло, добрий вечір. Ну, збирається помаленька компанія, знаєте, йде такий традиційний розігрів відео. Збираються люди. Добрий вечір з Харкова. Пан Бос, Михайло Дідух, добрий вечір, добрий вечір, Сергій. Ну, збирається компанія, товариство непогане. Хто ще у нас? Сатанів з нами, пан Ігор Ткач, пан Олексій, доброго вечора. Харків'ян сьогодні багато. Я вклоняюсь, вклоняюсь нашому героїчному Харкову, який стікає кров'ю, але тримає. І ви знаєте, дуже багато, е, дуже правильно сказала людина з чату. Я завжди по два-три рази перечитую чат, і людина з чату сказала правильно, якщо би в Києві відчували те, що відчували херсонці чи харків'яни, чи Сумщина наша героїчна, чи Чернігів, то було б зовсім інше відношення до війни. Правильно. З нами Діана Лозан, наш почесний модератор. Я вітаю пані Діану, вітаю Колю Пояна, знаю, Коля Пояна, талісман канала, дивиться. Пан Ігор, пан Сергій, комісар, е- так, аферисти, а не українські. Так, напевно, так. Доброго вечора, Нелі, вітаю. Ну і пан Антон Тимошенко. Добрий вечір. Ну що, рідні, зібралась у нас така компанія «Життєві різнобарв'я». Ну, гарна така назва «Життєві різнобарв'я». Дуже добре. Дякую, рідні. Почнемо по тему стріму. От тема стріму дуже проста. Українська мафія готує капітуляцію України. І от у мене попередній стрім о дев'ятнадцятій нуль нуль е, називався «Україна. Перемога, е, мир, капітуляція». А тепер у нас е, готується капітуляція України. От я в цьому переконуюсь. Нас ніхто вже не готує до перемоги. Тому що, на превеликий жаль, е, влада сама вже, напевно, не вірить, незважаючи на телемарафон, що в нас буде перемога. Об'єктивно не вірить тому, що всі гроші в Україні, які йшли на війну, розкрали. На ці гроші взяли, купили собі вілли, маєтки, бізнеса за кордоном, і чиновники, депутати готові просто втікти. Ну, а поліцаї, ТЦКшники, всі, хто тут в тилу ошиваються і не хочуть іти на фронт, а мільйон здорових чоловіків ошиваються в тилу, мають бронь, мають космічні зарплати, душаться духами, роблять собі манікюр на ногтях, бороди в барбершопах бриють і на фронт не хотять. Хоча ходять в формі піксель і начебто теж військові ЗСУ, да? Ну, ревізія ж Сирського сказала, що воює тільки двісті тисяч. вісімсот тисяч тусуються в тилу, чіпляють ордена, медалі, нагороджуються іменною зброєю і мають У Б Д, і У Б Д посвідчення. А ті, хто воюють, навіть посвідчення У Б Д не можуть мати. Коротше кажучи, країна кривих зеркал. І оця країна кривих зеркал приведе до капітуляції України. І приведе до капітуляції України українська мафія. І з чату людину правильно мені підсказала, не українська мафія. Тому що є різниця дійсно, яка мафія. Наприклад, італійська мафія. Це патріотична мафія. Під час війни Другої світової італійські мафіозі воювали проти нацистів. Бачите, бандити італійські, а воювали проти фашистів. Американська мафія. Ну вона що, не патріотична? Ні, американська мафія патріотична. На гроші американської мафії було побудовано багато міст Америки. На гроші американської мафії відкривались бізнеса, які давали прибуток в американську казну. На гроші американської мафії е- побудувався Лас-Вегас. Це е, столиця казіно усього світу. Тому мафія, ну, ми згадаємо японську мафію, якудза. А якудза – це патріотична мафія. Кожен, па, е, кожен член японської мафії якудзи – це великий патріот Японії. Майже всі служили в Збройних силах Японії. І головне, вони виступають за порядок проти безпреділу в Японії. Член якудзи, він завжди дивиться за порядком. Він не допускає безпреділа на вулицях Японії, безпредельної злочинності. От чому сіль. Коротше кажучи, навіть мафія може бути патріотом своєї країни, крім української мафії. І правильно, я дуже дякую чату, а я завжди чат читаю і аналізую, і беру все це собі в голову і викладаю відео, те, що мені рекомендують мої друзі з чату. Так от, у нас нема української мафії, є аферисти мафії. Слово українське потрібно забрати. Але я просто отак взяв і обозначив, як би кажучи, що це мафія з України. Хоча у нас мафія аферистів. Українська мафія – це не патріотична мафія, на відміну від італійської, американської чи японської. Це мафія аферистів, яка хоче добити Україну, знищити Україну. Вони вже розграбували Україну, вже практично немає, немає. До нас приєдналася хто? Пані Маріана з Канади. Я дякую. От є у нас пані Маріана з Канади. Вона фанат, фанат. Ви знаєте, от я буду називати почесним фанатом. У нас є три чоловіка. Талісман каналу Микола Пиян, почесний модератор е, каналу пані Діана Лозан і пані Маріанна з Канади буде почесним фанатом каналу. Пані Маріана, я вдячний. Пікова дама, добрий вечір. Ну, у нас є окраса каналу Пікова дама. Добрий вечір, рідні. Приєднується до нас. Значить, дивіться, що у нас. Так от, от аферисти, аферисти мафії української готують зараз капітуляцію. Вони вже розграбували Україну. Вони вже всі гроші перевели за кордон в офшори. Вони вже за кордоном все, все поскупляли. Залишається зробити те, що їм кажуть. А я вам скажу, американська мафія, італійська мафія, е, японська мафія чим відрізняється від української мафії? Тим, що українська мафія не самостійна, а ті самостійні. Ті приймають рішення. Вони є патріотами країни. А українська мафія, вона не є патріотами України. Вона навіть самостійно не може рішення прийняти, що робити. Нею командують ті, хто за кордоном. Оті, хто за кордоном, командують нашими мафіозами. І головна мета тих, хто за кордоном, дати команду українській мафії здати зараз Україну фюреру Путіну і рашистській Росії, змусити Україну капітулювати. От що саме страшне для нас, рідні друзі. Знаю, пишуть, зарплати по три, п'ять, шість тисяч. Знаю, зарплати не виплачують. Знаю, ми раби. Знаю, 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 нас нищать. Від чого? То, що українські люди мовчать. Якби українські люди не мовчали, як ті гуцули, які вдвох розігнали топірцями натовп тих ТЦКшників знахабнілих, відгодованих, да? З ногтями полірованими і надушених духами, то все у нас було добре. А так українська мафія, злочинна мафія України, а українська мафія командує регіонами України. Я ж сказав, на превеликий жаль, президент України, український прапор на флаштоці – це місто Київ. Від'їжджаєш з Києва і все. І нема української влади, нема української держави. Кожен регіон України – це місцеві мафії, місцеві банди, які готові здати Україну. Для них немає нічого святого, крім грошей. І вони готові здати Україну, чи Росії здати, чи іншому ворогу України, який зайде з Заходу. Українська мафія вже давно має паспорти різних країн, і вони надіються, що якщо прийде інший окупант, то вони будуть що? З караваями зустрічати їх. І знову будуть правити, як колись Великій Вітчизняній, бургомістри, поліцаї, інші, будуть правити знову Україною. Але вони помиляються, тому що українська мафія царює тільки на Україні, поки є українська держава. У нас же українська мафія, вона ж неграмотна. Вона не закінчувала університетів, інститутів, вона купляла дипломи в переходах. Тому ці люди, які купля, купили до, дипломи в переходах, наївно думають, що якщо прийдуть росіяни чи інші загарбники, їм полишають все. Землі, маєтки, бізнеса, усе полишають. Ні, ребята, заберуть. Це для цих наших аферистів тупої української мафії. Може, хтось подивиться з них стрім. А ну, заберуть усе. Але вони цього не соображають. Тому по вказівці з-за кордону, а я сказав, що ця мафія аферистів України не самостійна, готують Україну до прямої капітуляції. До прямої капітуляції. Вам потрібні докази? Будь ласка, самий простий доказ. Оборонні споруди. Пам'ятаєте, президент Зеленський дає ще при Залужному наказ Збудувати що? За Авдіївкою оборонну лінію, аналогічну російській оборонній лінії Суровікіна. Це три оборонні лінії бетоновані, між кожною міні-поля. І що писала наша преса? Що писали наші журналісти, наші блогери? За Авдіївкою на висотах оборона, враг не пройде. Лишимо Авдіївку, нічого страшного, на висотах росіян затримаємо. А оборони то не було. Залужний не знав, що за Авдіївкою оборони нема. Так, Залужний нічого не знав. Він сказав, я генерал, я тільки воюю, я нічого не знаю. І Залужний не знав, що за Авдіївкою нічого нема, чисте поле, нашим нема де оборонятися. І Залужний спокійно дав себе звільнити за п'ять днів до того, як нашим в Авдіївці, наших хлопців з зе ес у, дівчат в Авдіївці просто залили своєю кров'ю. Так? Коротше кажучи, що у Україні немає оборонних споруд, а ще з літа дві тисячі двадцять третього року піднімалось питання, що кожна адміністрація готує область до оборони. Готуються оборонні споруди, готуються е, е, ці групи спротиву, партизанські загони, все готується. А в Україні, вибачте, нічого не готується. Не хотів матюкатися, щоб не дати поводу банити себе. В Україні нічого, рідні, не готується, оборонних споруд немає. На Запоріжжі оборонних споруд немає. Нічого немає в Україні. Хто буде готувати партизанські загони, якщо влада в регіонах в руках мафії аферистів? У нас нема державної влади в регіонах України. Навіть в західній частині України влада людей Януковича. У нас в Чернівецькій області царюють люди Януковича, да, і Медведчука. Закарпаття – це Медведчука. Львівська область патріотична, Садовий, і то зв'язаний з Медведчуковцями Януковичами. Коротше, чим воювати партизанам українським? Чим? Зброї немає. От зараз пишуть, що зброї реально немає. Я не хочу навіть наводити факти нестачі зброї, щоб мене завтра не звинуватили в паніці. Але реально зброї немає. Які українські партизани будуть комусь опиратися? Чим? Україну розікрали до ручки. І зараз, щоб приховати це все, що накрали, сотні мільярдів доларів, готується капітуляція і здача України ворогу. Як фінальний акт, зрозумійте, в кожній п'єсі є кінець п'єси. Драма.
Драма, драма. І от у нас драматична п'єса з кінцем. І для того, щоб приховати це все, що за одинадцять років війни накрали, а це сотні мільярдів, трильйони доларів накрала наша мафія аферистів. Для того, щоб приховати сотні мільярдів доларів, які накрали під час війни, готується не мир, а капітуляція України, щоб приховати все, щоб кінці у воду. Кожна злочинна шайка, банда, да, завжди кінці ховає в воду. І для української аферистської мафії, для аферистів мафії, да, України, потрібно зараз приховати в воду. Це капітуляція. І недаром здали південь України, тому що саме на півдні України дуже багато грошей розкрали на обороні. На обороні сотні мільйонів доларів. Тому і здали південь України, щоб сховати кінці. Тому і зараз дають Запорізьку область, тому що ще з літа дві тисячі двадцять третього року там повинні бути оборонні рубежі. А зараз, коли мені сказали, що хлопці купляють, солдати Зе Ес У, які роблять оборону на кордоні з Білоруссю, купляють ліс за свої гроші, щоб настеляти окопи, бліндажі, це страшно. Вдумайтесь, хлопці Зе Ес У купляють ліс на бліндажі за свої гроші окопи. А для це ж виділяються на цій лінії оборони вже виділені мільярди гривень. Знову розкрали. Україна приречена, рідні, дорогі, тому що ми мовчимо. Ну от як ми, я звертаюсь до ура патріотів, скажіть, як ми виграємо війну? Як ми виживемо, коли нічого в руках немає, коли пусті руки, коли люди, які будуть воювати за Україну, не мають чим воювати? Коли ті, хто мають зброю, повтікають, Т Ц К, мусорашники, служби безпеки, всі вони драла дадуть, як на окупованих територіях. Люди прості, що будуть воювати. Чим? Трагедія українського народу, що він сам себе доводить до кінця. Я вже казав, не треба ні на кого кивати, як кажуть у нас, не на Івана, на Петра. Треба дивитися на себе. У усіх бідах України винен український народ, тому що він дав розграбовувати Україну з дев'яносто другого року. І це розграбування рано чи пізно мало привести Україну до трагічного кінця. І от вам трагічний кінець. Розграбували так, що навіть воювати нема чим. Ні патронів, ні автоматів. Слава Богу, що нам підкинули чехи вісімсот тисяч снарядів, і ще дві країни Європи скинулись по двісті тисяч снарядів. Хоч снаряди є, щоб якось затримувати росіян.
Не може виграти війну країна чи вижити країна, яку е, обкрадають свої, обкрадають на сотні мільярдів гривень. Як би в Великій Вітчизняній війні ес ес ер би виграв страшну війну в Німеччині, якщо би так крали? Що б робив би Сталін, кат українського народу, з тими, хто розкрадав би так ес ес ер під час війни, як зараз в Україні наша мафія розкрадає чиновники, депутати, ТЦКшники, силовики, бандоси місцеві. У Сталіна в Великій Вітчизняній війні розстріл на місці. На місці. Зловили на крадіжці, зловили на саботажі. Я вже не кажу про великі розкрадання. Стріляли, просто ставили до стінки і стріляли. А у нас крадуть вагонами, крадуть кораблями, крадуть составами, розкрадають сотні мільярдів доларів і ніхто до сих пір не сидить. Всі випускаються під заставу. Ви хочете перемоги, рідні дорогі. Україна приречена, тому що народ мовчить. Україна приречена, тому що народ не каже, хвати красти, бо інакше завтра України не стане. Україна приречена, тому що народ перетворили в боягузливих рабів, які тремтять від страху. Україна приречена, тому що раніше воїни князя Святослава, князя Святослава, Володимира Ігоря, козаки, безсмертні козаки, які з чотирнадцятого по вісімнадцяте чотириста років проливали кров за Україну. День у день заливали своєю кров'ю. Так, нема, нема, вони всі були вільні люди. Українець може воювати, помирати, коли в нього в душі свобода, коли він вільний, коли він незалежний. А нас зараз перетворили в боягузливих рабів, які просто бояться, бояться сказати правду, бояться, в залі вони всього бояться, Т Ц К бояться, влади бояться, поліції бояться. Як ми переможемо? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, дякую. От я задав, як ми переможемо. Будь ласка, в коментарях під відео пишіть. Пишіть в чаті, хто встигне написати. Ви знаєте, чесно кажучи, я ж не все знаю. Я просто питаю людей, раджусь з ними, читаю чат по два-три рази після стріму. Тому що Україна просто гине на наших очах. І потрібно щось робити. Не будемо робити, Буде кінець, ентер, сумний, трагічний кінець. Дякую, дорогі друзі. Підписуйтесь на канал, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, підкреслюю, хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісім вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. ПриватБанк, дякую вам. До слідуючого стріму, слідуючий стрім о двадцять першій нуль нуль. Чекаю вас.